Копати тут заборонено будь-що.
Свята земля, точніше, земля Свято-Троїцького чоловічого монастиря, в народі відомого як Межирицький.
Можемо ми з кимось е, настоятелем, можливо?
Е, З настоятелем поговорити.
На словах ченці відмовляються від особистої власності, а на ділі автопарк Межирицького монастиря росте з дня у день. В Острозькому районі вже бракує парковок для церковників.
Але вирішили монахи, що їм можна це зробити. Понавозили сюди піску і, в принципі, планувалося зробити дуже швидко тут стоянку.
Сучасну автостоянку церковники зводять не де-інде, а саме на місці прадавньої язичницької пам'ятки.
Всі землі е, є пам'яткою археології. Копати тут заборонено будь-що без дозволу археологів.
Це, от, бачите, заготовка кремневого серпа, ще одна заготовка кремневого серпа, яка, яку робили, тут виготовляли в цій майстерні.
Трипільська кремнієва майстерня історична гордість Рівненщини. Настільки ж унікальну археологічну пам'ятку на Волині не знайти.
Унікальність цього об'єкту полягає в тому, що до сьогоднішнього часу на Волині за багато десятків років розкопок не було знайдено такої великої кількості е, знарядь праці, е, заготовок різноманітних, відходів кремного виробництва, кераміки, яка би була би скупчена на невеличкій ділянці.
Невеличка майстерня зберігає дух трипільських пращурів сім тисяч років поспіль. Церковники знищують пам'ятку за добу.
Вони просто загнали бульдозера, здерли верхній шар.
Про варварське знищення трипільської пам'ятки місцева влада дізнається від археологів. Прадавню сакральність місця майбутньої парковки монастир приховав.
Що причетний, значить я не відмовився від того, тому що, на жаль, от ні, ні в генеральному плані села 79-го року, ні в інших документах, які є в сільській раді, нам не надані документація, де чисто охоронна зона цієї, скажімо, пам'ятки архітектури того самого монастиря. У нас немає ні паспорта, ну нічого нам не надавали.
Археологи просять владу заборонити парковку і будь-які роботи біля монастиря, а правоохоронців покарати тих, чиїми руками і намірами були знищені назавжди унікальні артефакти, яких немає в жодному музеї світу.
Вони.